Володимир Півторак сам родом з Вінниці, але вже понад тридцять років чоловік живе у Шостці.
ку ар кодик є, да, якщо
Він пройшов афганську війну і вирішив свої спогади про події того часу викласти у книзі.
собачкою зробив цю книгу інтерактивною.
Задум, говорить автор, виник доволі давно, і систематизувати матеріали для автобіографічного роману він почав іще до початку повномасштабної.
Нам була Десь в дві тисячі двадцять першому році я кілька таких своїх спогадів виставив у Фейсбуці такими дописами, новелами, і вони получили, отримали таку гарну реакцію від людей. І чим більше я їх там виставляв, тим більше мені казали, що вам треба написати книгу, нам було б цікаво це прочитати. Я почав писати просто такі новели. Потім ми кожних п'ять років зустрічалися випускники Кам'янець-Подільського військового училища. Ну, через п'ять років у нас були такі зустрічі. двадцять четвертого лютого двадцять другого року нам все, всі поламало наші плани. І мені ж зовсім не писалося вже, і не лежало, і не треба, і ні до чого. І це довго продовжилося, мабуть, десь через років півтора я вирішив, що закінчити все одну цю роботу, бо дуже багато вже було зроблено.
Так і побачив світ автобіографічний роман «Дорогами Афганістану». Автор говорить, планував, що книжка буде трохи меншою за об'ємом, однак сталося дещо інакше. Замість запланованих двохсот у книжці двісті дев'яносто шість сторінок. На обкладинці сам автор під час служби в Афганістані. Всі персонажі в романі реальні, з якими життя звело Володимира Півторака.
Тут просто життя молодого лейтенанта, який закінчив військове училище і попав на службу. За перший рік я попав служити в резервну дивізію сорокової афганської армії в Узбекистан. Я служив в Узбекистані. Два місяці я прослужив в пустелі Каракуми, знаєте, це вже Туркменістан, в центральних Каракумах. На навчання ми заїжджали в казахстанські степи, тобто це один рік служби людини, бачите, там куча країн. Потім два роки я знаходився, знаходився в Афганістані. Це зовсім інші країни, інша природа, інша культура. Я в двох гірських системах служив, я в дві, дві пустелі, пустелі пройшов за, на протязі одного року.
Автор розповів, скільки йому коштувало видати книгу в Україні. Як виявилося, це досить дороговартісна справа.
Я ж коли планував, що їх буде десь біля двохсот сторіночок, я взяв книжку на двісті сторінок приблизно, зайшов в нашу друкарню. Кажу, скільки буде коштувати така книжечка на двісті сторінок?
Мені кажуть, п'ятсот гривень. Кажу, ну як вона може коштувати п'ятсот гривень, якщо дешевше в магазинах вона продається? Ну, у нас так виходить. Потім я почав шукати там хто як, різних, різних, ну, знайшов так більш оптимальне, така ціна, що ми її можемо там по, ну, десь двісті шістдесят — двісті сімдесят гривень продавати можна.
Друкували книжку у Вінниці. Білий папір, гарна якість друку і обкладинки. Її приємно тримати у руках. Загалом тираж п'ятсот примірників.
Така і зворотня сторона.
Перші екземпляри автор подарував найріднішим.
Першу книжку подарував мамі, другу сестрі. Мама читає ще книгу. Мені вислали відео, вчора сестра надіслала відео. Мама сидить на диванчику, читає книгу, а племінник мій одинадцятирічний сидить під губкою і теж читає іншу.
Деякі примірники автор вже почав роздавати на подарунки.
Коли їхав із Вінниці, забрав весь наклад, ще не весь, трошки недопечатаний. І дивлюся, на автобусній зупинці по дорозі стоїть військовий. Я зупинився, підібрав йому на Київ, ну мені теж на Київ. Їдемо, він так зразу почав розказувати. І я кажу, я з Шостки. Він каже, я під Шосткою стояв там і називає села там Чернацькі, оці, які кілька сіл прикордонні. А потім він попав там на Донецький напрямок, ну, на, на кількох напрямках був, і в кінці він попав служити, перевівся в перший штурмовий батальйон Да Вінчі, знаєте, такий знаменитий, де Дмитро Коцюбайло був командиром, Герой України. Дуже приємно, я їм цьому батальйону одразу подарив теж свою книгу. Тому
На автобіографічному романі про свою військову службу Володимир Іванович Півторак зупинятися не збирається. У його планах грандіозна робота, яку чоловік уже розпочав.
ще одну книгу, яку я зроблю, це історія моєї сім'ї. Тому що я раніше не знав, потім познайомився з родичами, які почали розказувати історію сім'ї, а вона зав'язана на історичних персонажів України навіть. Це вже я узнав в зрілому віці доволі. І це десь так до сьомого коліна від мене йде, тому там дуже цікаво нашу історію сім'ї відслідкувати. Але теж я почав вроді так легко, а бачу, що треба заглублятися в архіви, щоб це було вигляділо, ну, достатньо серйозно.
Рідні Володимира Півторака, а особливо його дружина Зіна, дуже підтримували його під час написання книги.
До редакції. Я по-моєму редагував, а останнього варіанту. Вона дуже-дуже так ніжно, м'яко підштовхувала, щоб треба писати, писати. І, мабуть, в неї найбільше радості було, коли я привіз ці книжки додому, вона щаслива.
Вона організувала таку презентацію, кульки надула золотисті, там все гарно виложила, стіл накрила. Тобто це було дуже чуттєво і приємно. Вона завжди підтримує мене в житті. Я її, і мені просто пощастило з своєю дружиною.
Книжку можна по праву назвати сучасною, адже тут автор увів інтерактивні елементи.
І щоб то, що я описую словами, є ку ар-код, наводити просто камеру телефону і переходити туди, бачити відео на ютубі, як виглядає в житті.
На деяких сторінках можна побачити ку ар-коди, перейшовши за якими побачите фотографії і відео місць, де служив Володимир Півторак, аби краще сприймалося прочитане. Поки ж електронного варіанта книги немає, але автор планує це зробити. Як говорить Володимир Іванович, незабаром у Шосткинській міській бібліотеці відбудеться презентація його книги «Дорогами Афганістану».